Даних від ТЦК та ймовірність бути мобілізованим на підставі скасування відстрочки за інвалідністю батьків або дружини. Відповідно, я вже наголошувала, що ТЦК продовжує, скажімо так, свою кампанію обдзвону всіх тих, хто раніше або нещодавно отримав відстрочку на підставі інвалідності, для того, щоб, скоріш за все, ви надали ті документи, які взагалі спростують ті факти, що немає інших працездатних утримувачів, ризик для кого тут я 100% бачу. Якщо ви розумієте, що у вас брати та сестри є, незалежно від того, на території України вони в іншій області, проживають вони з батьками чи не проживають, чи проживають вони за кордоном, це може бути трактовано і ТЦК, в тому числі і судовим органом, що такі особи мають змогу бути утримувачами. Тобто фінансово, в принципі, допомагати непрацездатним батькам, батькам з інвалідністю. Така ж сама, до речі, норма діє в контексті іншого з подружжя, якщо ваша матір або батько з інвалідністю і перебуває в офіційному шлюбі. Тому ми можемо довести те, що, до прикладу, ваші брати та сестри не мають змоги, до прикладу, якщо вони не працевлаштовані, перебувають у відпустці по вагітності та пологам, по догляду за дитиною, простими словами, в декреті, якщо вони також є інвалідами і не працюють, якщо вони мають спеціальний статус типу там, одинокої матері тощо. Такими, скажімо, документами і обставинами ми можемо аргументувати. Все інше нас призводить в таку, знаєте, призму отримати 100% відмову не лише від ТЦК. Тому ситуація наступна. Якщо у вас є відстрочка і вона вам видана безстроково, ще раз наголошую на цій обставині, що коли ви отримували відстрочку, діяла зовсім інша редакція закону. Тобто там достатньо було підтвердити інвалідність і ступень спорідненості між інвалідом та вами. Якщо будуть офіційно відмови, а якщо вони все-таки схиляються до того, що будуть відмовляти, ці відмови мають бути офіційно видані з підписом, з обґрунтуванням, для того, щоб ми могли в подальшому це оскаржити. Тому, якщо все-таки будуть нюанси, все те, що говорять в усній формі, для нас не несе особливого значення. А якщо будуть відмови, нехай офіційно це прописують, оформляють, надсилають, вручають. Тут уже нюанс інший. І головне, пам'ятайте також, додатково нічого зайвого не підписуйте.